Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Смаколики Юлі. Сьогодні поділюсь, як швидко та просто замаринувати дуже смачні помідори на зиму. Саме за даним рецептом завжди готувала моя бабуся. В одну літрову банку вміщається пів літра маринаду. У мене рецепт на 1,5 літри, а тобто на одну 3-літрову банку, 3-літрові банки або дві 1,5-літрові. У мене саме такі. Попередньо я їх простерилізувала і на дно викладаю листя селери, петрушки, суцвіття кропу, по одному лавровому листочку і далі викладаю попередньо помиті помідори. Найкраще вибирати помідори невеликого розміру. У мене ось такі трішки величенькі, але нічого страшного. І зверху також викладаю селеру. Вона дарує помідорам особливий аромат. Далі обережно заливаю помідори водою, яка тільки що закипіла, до самого верху. Прикриваю кришками, не закриваючи, і залишаю на 10 хвилин. Кришки також попередньо стерилізовані. Потім цю воду обережно зливаю. Буде це легше зробити, якщо маєте спеціальні кришечки з дірочками. Я не знайшла, тому зливаю ось так просто. Можете долити ще склянку води, якщо порозливалось. І ставлю на вогонь, щоб вода закипіла. І знову заливаю цим окропом. Так само доливаю до самого верху. І накриваю кришками. Знову залишаю на 10 хвилин. Через 10 хвилин воду злила з помідорів і готую маринад. Всипаю сіль та цукор. Добре перемішую, вони мають повністю розчинитись. Коли маринад покипить 3-5 хвилин, в кінці вливаю оцет. Як бачите, в кінці теж ставлю черпак, щоб він був простерилізований. Розливаю маринад по банках, щільно закриваю кришками, акуратно перевертаю догори дном, закутую у рушнички і залишаю до повного охолодження. Потім перекладаю у прохолодне місце і взимку можна смакувати. Помідори і маринад виходять дуже смачними. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Також діліться відео з друзями і пишіть коментарі. До зустрічі!